двадцять третього — двадцять п'ятого травня в місті Чернівці ми проводимо дев'ятий міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів, воїнів Збройних сил України в підтримку Фрі Азов «Не мовчи, полон вбиває». На наш турнір приїхали дуже багато боксерів з різних куточків України. У нас представлена збірна Молдови, яка придає нашому турніру статус міжнародного. І в цьому році ми присвятили наші медалі, наші ексклюзивні подяки нашим воїнам, нашим боксерам, які показують силу духа в ринзі. Це майбутні захисники України. Перший раунд, вага сімдесят один кілограм, червоний кут Ігор Бондар, Молдова, майстер спорту. Синій кут Ратмір Турчанінов, Україна, Чернівці, майстер спорту України. Зустрілись два майстри спорту різних країн.
Успіхів, наснаги, спортивної вдачі і нагадати, що бокс – це не тільки вид спорту, це школа життя.
Основне, дякую боксерам. Ви наше молоде покоління, яке, на яке ми дуже-дуже сподіваємось. Поаплодуйте самі собі.